Всім привіт! Значить що, на металоприйомки настроєння моє сьогодні дуже хороше. Дивіться, що здали. Я просто охерею. Сьогодні станків, короче, повикидували. Щас, щас знаєте, що з ним буде. От я його щас знімаю п'ять минут, і його вже різаком прогрівають. Серйозно, не шучу. Попросив снять вам, короче, бігом його. Дивіться, що робиться. Що це був, заточний якийсь? Курва, це ж стоїть все кучу бабла. Ви це знаєте чи ні? Дивіться, раз. Це б дядько Максим би, кстати, він підписаний, не знаю, може, отмітьте якось чи що-небудь зробити, хай подивиться, що робиться. Я б за таке теж би тут, ну сильно дорого хочуть за нього. Ну як, я думаю, зараз ми це. Може, і видуримо недорого, ні? Це, по-моєму, теж був поляк, не патрон. Тільки ота пломба чи ні? Должна вона там бути, чи немає її. Дивіться, як все плавно, нічого ніде не люфтить. Це тільки перший станок, ми зараз з вами підемо далі дивитися, минуточку. Там ще якісь інтересні вещи, я ще, правда, не все бачив, тільки зайшов. Думаю, зніму вам його, тут лімби всякі. Тут щось. Це, а, це ще ця виставлялась, наверное. Ну да, це якийсь заточний, наверное, станочок, дивіться. Це крутиш, і воно опускається. Ще скажу, що це крутиш, і це опускалось, наверное, да? Ну, сто гривень за кілограм це чрезмерно дорого. Ще й це поворачувалося, і лампа. О, бля. Кстати, лампа чудова була. Була. Ну не вже. Уже стала погана. Що ви мені скажете? Я вам потім розкручу, у мене настроєння хороше, наверное, розкажу. Так, дивимось далі. Сейчас не переключайтесь, делайте кофеек. Сейчас вам щось буду далі показувати цікаве. І за патрон попробую добалакатися, може, зараз заберу. Так, оцей станок теж тільки що привезли погрузчиком. Я вам так його покажу, щоб сильно. Короче, я думаю, я його колись показував, він з педаллю, ці всі діла. Я думаю, що ще один привезуть. Педаль нажималась, і він що-небудь делав. А знаєте, що сюди привезли? Як ви це будете дивитися відео, він вже буде розрізаний на куски. Сука, мені аж обидно, от чесно, родичі, не повірите, но обидно. Я б його спас би, куди я його поставлю в квартиру. Даже мать його вйоб, там би договорився по п'ять злотих, по п'ятдесят за кіло викупив би. Що далі з ним делать? Викупити не проблема. Бабки знайти не проблема, а от що з ним потім делать, це проблема. Ай-яй-яй, короче, обидно, но так буває в жизни. Сейчас його кхе. І конець на тому. Сейчас, наверное, той патрон точно спасем, я так подозреваю. Потом спасем, там, може, ще той польський патрон. Я його нарядю втридорога, три шкури все одно спустю. Так, ідемо далі дивитися. Ну це, звісно, да, це лайк однозначно. Поддержіть, пожалуйста, лайки допомагають, мене стимулюють. Дивимось далі станки. Тут, короче, з мелочовки от ключі от самохода особового хтось здав. Знімаю на телефон, щоб вам зараз швидко це все зложити, тому що я сьогодні бігаю як сраний віник з самого утра. Так, це якось тяжко, да? Що не стягували. По поводу станків, зараз йдемо далі дивитися, там ще якась інтересна балабуха стоїть. Мене аж тут возбудила вона мене. Колеса, хірьоса, це понятно. Таким, я думаю, нікого не удивиш. Велосипедами теж не удивиш. Зараз ідемо, ідемо. Я вже сразу сюди зайду, щоб сюди не вертатися. Що то курва є?
Що це правда за а- анонізм, хто знає? Щось я не пойму, я ні... нічого не пойму. Не знаю. Газові балончики, це якісь моцні. О, курва, моцні. Скільки я сьогодні вже раз це слово курва почув, вже воно мені в'їлося. Балончики. Тоді що? Кстати, на правах реклами, поки я вам показую отакий от інтересний ящик. Це якийсь, я даже не знаю, воєнний якийсь, наверное. На правах реклами, якщо у вас є щось продати, таке патрони токарні, сверла, метчики, лерки, не знаю, ключі, пожалуйста, пишіть на мій номер. А мій номер дуже простенький: нуль дев'яносто вісім триста шістдесят чотири сорок три тридцять чотири. нуль дев'яносто вісім триста шістдесят чотири сорок три тридцять чотири. Пишіть, договоримося, поможу продать, розкажу, що делать. Все, спасибо за внимание. Идем дальше, не знаю, наверное, візьмем. Хотя... Не, не візьмем. Ну, це я вам не міг не показати. Це, я так понимаю, срубель, як він називається. Той, що, короче, куру. Я такого ще не бачу, він старовинний. Ще й ці латунні колечка. Ну, тільки він якийсь такий. Хер його знає. А може взяти таку штуку, ні? Дуже старовинний. Давайте візьмемо. По... Чого ні, по приколу. Не продасться, викинемо її, та й мать її так. Чи й не проблема. Бабки, казав один, не проблема. Тоді з інтересного, що я тут знайшов. Це хтось, я, я бачу такі методи, хтось трубу этот, сварщик, ну напишіть, Вадіми всякі. Коник Вадим, якщо дивишся, напиши. Це ж так, так, этот, потім прилажують якось до труби, воно остається ця херня, і вони потім якось по ній виварюють. Таке я бачив. Колесико, дивіться, це з прицепа, по-моєму, колесико, ні? Вверх, вниз. О, курва! Дивіться, яке хороше колесико, але ми його теж забирати не будемо, тому що все я не можу забрати. Во-первых, денег немає, во-вторых, ну скільки немає, на таку херню тратить. Воно буде продаватися, а може взагалі не продасться. Ну що, третій станок уже вивезли. Ще знаєте, чого вивезли? <laughs> Опять же, по тій самій причині. Тут такий він здоровезний, як кулак. Ого. Всякі эти вали, всякі штурвали, щось крутить кудись. М- Модель таку мені не написали, звісно, та можна знайти було б її. Ну, станку все, конець фільму. Дивіться, двіжочки, зараз це все піде на металолом. Ух ти, тут яке є колесо. Колесо чи той колесо третя крильчатка. Це третій станок зараз уничтожить. Зараз далі підемо дивитися. Мені обидно, аж сльози наворачуються, чесне слово. Ай-яй-яй, такий от красавчик. В общем, да, не буде він работать один, другий. Нажмем педаль, братан, тобі ще разок. Ах. Так, дивіться далі, яка задня бабка. Це, я так розумію, якийсь був стенд или биение проверять, или хер його знає, який він здоровий. Отак от воно виглядає.
Так, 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 так. Це все працює, не люфтить, он назад заїжджає. Не люфта, воно нове, ним ніхто не працював. Абсолютно ним ніхто не працював, воно все в цій заводській смазці. Воно десь стояло. Краска ніде не витерта. Короче, просто воно стояло. Зараз я вам далі покажу. І ви напишете коментарі, договорились? Я думаю, що напишете і дуже нецензурний. Оце б, звісно, я б забрав би даже з удовольствием би. Ну, хрен його знає. Ай-яй-яй-яй. А так воно все поржавіє, потім все нахер його викинуть і все. Дивіться далі. Це якийсь чи цех інструментальний вирізають, чи хер його знає. Це все нове. Ось очки повністю це пускателі нові, схема підключення, пускателі, контактори. Фрези, херези. Це от все нове, от різні. чотирнадцятий шаг півтора, по-моєму. Це все нове. Це не нове, звісно. Но, но продають по чому? тридцять злотих за кіло. Я кажу, може дешевле, ні. Ну, дешевле, ні, і сошки тридцять маленькі. У мене руки не такі здорові, не п'ятдесят точно, дивіться. Ультраметр А п'ятдесят два, Made in Poland. От щось таке, треба, кстати, глянуть. Може там тут якісь до нього які йдуть провода, хіреда. Тут щось нове, да? Я подозреваю. Нове сверло, наверное, японське Х С С. Даже боюсь представить, що то є. Извиняюсь, то я, короче, это сознание потеряв, упав, уже прийшов чувство. Дивіться, це якийсь був пневмоход. Не знаю, якісь зубчики, бачите, зубчиста рейка. Глубиномеры всякі. Да, це от різні. Дивіться. Нове. Трошки шумно, потому що всі работають, один я херню ходю занимаюсь. Перший конус. Сверло. Наскільки? На вісім. Ну от. Нове. Тут воно все в бумагі, там десь ще бумаги все валяється знизу. Це не нове. Оце ось очки нове. Нове. Що це таке? Якийсь калібр. Комусь, комусь, не знаю, вставить можна. Провірити, чи плотно сидить, чи ні. Вон пускателі теж нові. Там этот, розвертка якась японська. Х С С написано, не знаю, правда, не. Там он теж. Дивлюсь і розстраюсь. Хер його знає, як скрипка розстраюсь і зробити нічого не можу. Вернее, можу купити, така смисл купити, хто у мене потім купить дороже. Все воно тут, короче, останеться, потім все воно поржавіє, все його викинуть на металолом. От мені так кажеться. Запомните мої слова, через місяць подивимося, навіть менше, наверное. Сказали б по десять, зараз би я поїхав би, зняв би гроші пачку, наняв би машину, це все б закинули і все.
Так, отвлікають мене, блядь. Матюків їм нагнув цілу кучу, тому що вони посміялись всі. Кажу, що це дуже дорого, якби дешевле, то забрав, бо ця херня стоїть вісімдесят злотих. Що це таке, навіть не прочитав, глянув, скільки стоїть, нема времени все роздивлятися, ви напишете, якщо знаєте. Чого ж не продать дешевле, га? Дивіться, яка чепуха. Кажу, давайте дешевле, кажуть, іди балакай. Ай-яй-яй-яй. Так, ладно. Що ви мені скажете про це? Ех, значить, що? Я взяв ключики, кажу, открутить можна, кажуть, типу, бери крути. Палач пішов, чи як там його. Короче, той, що може мені перерізати його різачком легенько. Один болт викрутився, ці два хер. Зараз, короче, якщо якось сильно не начать крутити, то його завтра прийду, його вже здадуть на металолом. Тут ні люфта немає, нічого немає, поэтому обидно. Я кажу, а чого ви типа на O L X його не виложите? Він каже, це надо займатися, кому воно надо. Ну, короче. Фу, бля. Братани, скільки тільки що матюків був нагнув. Не то що десяток, я їх, мабуть, десяток за три секунди гнув. А воно ніхера не крутиться, як спеціально все заржавіло, короче, постукав по болтам з трудом. Зняв патрон, дивіться, скільки тут цієї херні. Це що затачували щось на ньому. Зараз, короче, уберу це, думаю, вам покажу бігом. Тільки-тільки зняв. Ну, це я думаю, що не стоїть. Тут ще заготовочки, дивіться, токаря, ага, все готове. Короче, за все надо балакати, а Віталька, як ви розумієте, з язиком не дуже, не дуже добре, поэтому, не, ну, матюки гнуть можу, спросити щось можу, це вже хорошо. Ну, зараз купимо патрон той, потім вам розкажу, що по чому, і все буде чітко. Так, заплатив, короче, став він мені <clears throat> двадцять п'ять баксів, тисяча гривень или сто злотих. Ну, там, или там тисяча, тисяча тридцять, ні, тисяча, короче, тисяча гривень, ви поняли. Крутив його, все крутиться, ніде нічого не люфтить, тільки тяжело крутиться, бо він давно стояв, видно. Він з планшайбою, з усім. Я подозріваю, що це поляк. А ну напишіть мені, пожалуйста, поляк це чи ні. Ну я на нього дивлюсь, менше, ніж двісті злотих він сюди уйде. Менше не уйде, принципіально не уйде, візьму, викину його, якщо що. Шучу, звісно, що уйде. Даже може й дешевле. Ну, зато ми його спасли. Я думаю, це жирнючий лайк і підписка серйозніше на канал. Забувся сказати, дай Бог здоров'я тому, хто придумав от влажні салфетки. Я не знаю, це, це просто чудо. Зараз я все положу це в оцей пакетик, кину собі рюкзачок. Якраз підкачаємо собі домкрати свої. Витрим ручки легенько, шкари витрим. Ой-ой-ой. Тепер ці офіціальні шкари мої везучі. Ті все, підуть, наверное, вони теж на той, на злом підуть мої шкари, викину їх. Ні, наскільки нам похоже? Ну, п'ятдесят баксів мені отсюда теж точно похоже, я на нього сильно дивлюсь. А якщо це ще ви напишете, що поляк, то може бути і шістдесят баксів. Бачите, курва, щось так. Є одне но, я його не зможу, наверное, розібрати. У мене немає таких ключів зв'язочок. Но це ж нам не мішає їх купити. Я пердоле. Чітко. По-любому поляк. Все, давайте, що ви скажете, пишіть коментарі, всі читаю, всім отвічу.